Всім привіт! Е, це такий, да, міні-подкаст.
Добрий вечір, добрий ранок, добрий день.
Е, другу серію ми подивились «Дому дракона» разом з Настю.
Я привіталась.
А, ти вже привіталась. Окей. Тоді з вами Кіноблок. Поїхали. Ми подивились другу серію е, «Дома дракона».
Угу.
Е, давай так. Е, е, як же з чого почати? Ну, знаєш, давай, давай, ні, давай, давай я почну.
Спочатку серії.
Скажу більше про атмосферний план.
Угу.
Блін, наскільки мені сподоб... Коротше, нравиться картинка. Блін, просто якийсь такий, ну, візуал, просто я чогось... Я дивлюсь і такий, бляха, ну, воно, по-перше, продовжує «Ігру престолів». Ну, воно якось так, ну, от просто ти дивишся на цю картинку і такий, бляха, ну от можуть же, ну, і дійсно високий бюджет, да, це все понятно, но бляха, в теперішніх навіть блокбастерах останнє таке реально якісне, що я бачив, це, бляха, Дюна. Типа, а, ну, саме я маю на увазі кіношні проекти, типа в кіно. А от серіал, ну, блін, ну, настільки це круто, і я так якось кайфую від цих драконів, і від цього всього промалювання, ну, коротше, кайф. Для мене це, це кайф.
Ну, воно по вайбу абсолютно ідентично а, з «Грою престолів», і воно, ну, типу, це коректно, тому що ти продовжуєш цього, точніше, ти повертаєшся до істоків цієї історії, і ти працюєш в цьому напрямку. Але, ну, я розумію, що тобі подобається, типу, оці всякі детальки, а, переход. Ну, ти таке, я знаю, що ти любиш, і тобі подобається стилізація така, мені здається.
Та навіть, е, навіть, знаєш, навіть, е,
Ти любиш, коли так кадри, там, дракон полетів, от ти таке любиш.
да, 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 вот даже, вот даже, даже не, даже не це, а от знаєш, типу, наскільки якісно, по-перше, постановка кадра, ну, типу, як воно поставило, а по-друге, мізансцени, як вони поставлені, як актори переміщаються між, між собою в сценах.
Угу. Дуже сильна, дуже сильна сцена — це а, Рейніра і, і Деймон, дуже сильна постановча сцена, але, та, але вона дуже сильна, чітка, і вона акторськи спрацьована ще краще через те, що там чітко режисером вибудовано, куди ти йдеш, як ти, куди, і все дуже красиво по кадру, а, дуже гарно.
І Деймон. Ну, це по факту на початку, на початку серії. Ну, да, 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 от я саме, от я саме, от я саме за це, я до цього вів.
Дуже гарно.
Е, окей, тоді, ну, підемо до сюжету з першої, з першої, спочатку, коротше. Е, що, що нам показали? Нам показали, по факту, ну, Знову, як же в першій серії ми відживали весь перший сезон, фінал. Тут ми вже відживаємо е, фінал першої серії. Ну, тобто, якби є одна подія, е, і друга серія.
Яка розвивається.
Да, друга серія, вона якби...
Тобто відживаємо смерть дитини, а, знаходять, знаходять а, винну людину, одну з, а, <laughs> його навіть не встигають катувати, він всіх здає, але не здає до точності.
Угу, угу. Да, ми говоримо зі спойлерами, тобто, <laughs> типу, це саме обговорення серії зі спойлерами, якщо що.
А, та, і а, Ейган вбиває всіх, <laughs> що довершує цю теорію, що, звісно, вони кончені, конкретно кончені. І, типу,
По поводу конченості. Е, ми в якомусь подкасті, я просто вже цю думку тобі говорив, типу, я просто зараз озвучу на відео.
угу.
Ми в якомусь подкасті, коли ми обговорювали трейлери, там було два трейлера, фракція чорних, фракція зелених. І ми такі, типу, е, чого ми маємо, типу, вообще за Алісенту, типу, вболівати, бо якби, ну, типу, вона погана, ну, вони якби, поки вони захватили трон, батько хотів, щоб королевою була Рейніра, і Рейніра про це знає, ну, типу, чого ми должны? Ми знайшли єдиний мінус, що Рейніра, вона по факту своїм дядьком, вони інцестом зайнялись, і цей, ну, якби, е, як це? Ну, да, типу, що оце в них діти, типу, да.
Типу, є проблема.
А тут, оказується, бляха, що цей король Ейгон, він жонатий на своїй сестрі, і їхню дитину убили. І ти такий, а, ну так окей, так.
Коротше, не будьте нами, передивіться перший сезон, тому що перші хвилин десять ми стопилися і гуглили, хто з ким, хто де.
Зате ми розібрались, зате ми розібрались.
Ми розбиралися, та, але, в принципі, я за це не любила, а потім полюбила «Гру престолів», тому що коли я дивилася перший раз і коли виходили сезони дуже довго, я забувала, і мені було ліньки передивлюватися, знаєш, і мені було важко сприймати. А вже коли я «Гру престолів» передивилася всі сезони залпом, це було одне з кращих моїх рішень. Типу, по кайфу.
Ну, да, да, бо воно, бо воно так якось,
Тому ми зараз познайомимося, потім глянемо, да, все поспіль, і буде цікаво.
бо воно по накату. Ну, це насправді, це ж, це ж у нас пер, перший такий experience, коли ми, типу, серії дивимося, як вони виходять, бо ми ж раніше, типу, ми, ми дочекались, і мені здається, багато хто, типу, вони так просто дочекаються і навіть передивляться перший сезон, і, типу, будуть дивитися другий.
Так. Чекали вихід сезону. Ну, у мене мої таке будуть робити сто відсотків. А що хочу сказати, все одно ми на стороні Рейніри.
Ну, понятно, ну, как бы.
Тому що, тому що, ну, по-перше, в неї є одна дитина нормальна. А по-друге, ну, він не буде на троні, тому що нас чекає попереду десь там в майбутньому божевільний король. Але, типу, суть та в тому, що її дійсно обманули, і вона повинна була бути на троні, тому що, ну, там вони реально хворі на голову, ну, там реально хворі діти, притом всі, і це чітко а, режисер показує, що у них у кожного свої.
Угу.
Тобто той брат, який, водичка булькнула, да?
А той брат, який а, з одним оком, у нього комплекс неповноцінності, його прям тригерить, йому плохо.
Блін, ну вот это, конечно, сцена, коли він реально як от этот такий вол, вол, Волан-де-Морт вот это в фіналі, типу.
Ембріон. Так там, я думаю, що його підхудили, і це поза ж ембріона, поза ембріона, поза невпевненості, страху.
Да-да-да.
Типу, і він же тому і вбив того малого, тому що він на секунду я круче, я круче, а його це мучить, і він говорить, типу, про те, що мені подобається, що, дум...
Він почувствував, да, типу.
що мене бояться, тому що його ніхто не боявся, його причмирювали.
Угу.
А цей другий, який зараз виконує, да, обов'язки короля, ну, типу, король, а, він чимось з Джофрі, у них є така асоціативний ряд, він е, хворий на голову, та, абсолютно, абсолютно.
Ну, да, да, да. Не, ну Джоффрі то, в принципі, він там отбитий був, типа, цей все одно ще так на лайті, на лайті.
Ну, потому що у них же все-таки мама і тато різні люди. <laughs> А, і цей, а по стороні Рейніри зараз починається. І це стовідсотково я чекала цього моменту, коли в них будуть з'являтися з Деймоном проблеми, тому що Деймон завжди хотів бути при власті. І я знала, що він не змириться з тим, що Рейніра повинна бути на троні. І я реально, навіть тобі, можливо, навіть ми обговорювали про те, що я думала, що він її юзає. Я тебе питала в першій серії, блін, а вони люблять один одного? І ти такий, та да, да.
Вот мені, кстати, вот це в них була оця класна сцена, от мені все одно здається, що він її любить і він зробить все, типа, щоб...
А, любить.
Е...
Але він егоцентрик, і він, типу, йому важко поступ, поступатися. Він хоче теж бути владою, йому важко, йому важко бути при ній або при комусь.
Ну, він хоче теж, щоб він рішав, типу.
Він хоче. Але мені здається, що в нього такий характер, що якщо він буде на троні, то буде хана.
Ну...
От тому що він теж, він такий, він дуже сильно вспильчивий, він в цій секунді. Я думаю, що він повернеться.
Ой, блін, ну ця сцена, конечно, як він її зіграв. Я в минулому, я в минулому випуску, коли ми обговорювали цей, я назвав його Меттом Деймоном, а Мет Деймон — це зовсім інший актор, це Мет Сміт.
Так набрав.
І я такий, і я потім на монтажі, коли передивлювався, я такий,
А ти підписав там внизу?
що, ні, та нічого не підписував, я просто думаю, вибачусь.
Вибачусь, вибачусь.
<laughs> Так що вибачився. Ну, блін, ну, конечно, ну, тупанув, ну, тупанув.
Тупанув, буває.
Е, окей. Е, ну, і от Мет Сміт, блін, ну він, ну прям, ця їхня сцена. До речі, що я скажу про акторське, раз ми так трошки перейшли. Дякую, дуже дякую.
Ей. От тепер все.
Да. Е, так от, е, Рейніра, яка грає Рейніру, от саме в цій сцені, далі воно якось так це, но я замітив, що вона саме в цій сцені, от разом з ним, він грає в епосі, вона грає по-сучасному.
Угу.
В неї пла... пластика, у неї, типу, така, що вона якби, ну, як в суті, ну, ти розумієш, про що я говорю, типу,
Ну, по мені і Аліс, Алісента не існує в тому.
а мені Алісента навпаки, типу, вони якби, е, от саме, ну, і вони, в принципі, воно вошла в епоху.
А мені ні. Можливо, тому що, знаєш, що мене, можливо, в Алісенті смущає? А в неї більш сучасна зовнішність. У неї зовнішність така. Правда, вона мені похожа на Хюррем Султан.
Угу.
А, але в неї зовнішність, у мене таке, ну, таке чувство, що у нього трошки губки, ботокс такий. Ну, мені так здається.
Ну, да, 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 таке може бути.
А, типу, ну, не знаю.
Ну, мені так просто здалося, що актриса, яка виконує роль...
Але вони такі молоді, в них же такі дорослі діти, а вони такі дуже молоді.
Ну, блін, ну це така є певна умовність.
Ну, я вже, я вже рахую, но вони в п'ятнадцять рожали, там це його.
Ну, да, це є певна, певна все одно умовність. Тут же ж, там же ж все одно був time skip, типу, до цього е, моменту.
Так.
Ну, коротше, ладно, це вже, це вже таке. Це кожен, кожен бачить по-своєму, так сказати, акторські ці. Е, що ми передбачаємо від третьої серії? Що нам ще, що нам ще показали в цій, що призведе до третьої?
То, що хотіли вбити Рейніру, в итоге померли два брати-близнюки, а в итоге зараз, я думаю, що на неї замах зробили, і далі буде розвиватися ця низка подій.
Е, хотіли вбити Рейніру. Да-да-да, воно просто е, сразу такий невеличкий спойлер, типу, я вкину, четверта серія, вона, е, ну, це творці так обіцяли, що вона буде за масштабом, е, там буде, коротше, масштабна битва.
Угу. Ага, тобто третя повинна бути предісторією.
Типа, і в четвертій серії вона, ну, казали, що це буде щось схоже, як битва бастардів.
Угу.
Типу, по постановці, по цьому, типу, і, ну, по масштабності бою, е, то, в принципі, да, третя серія, вона должна нам, якби, ну, уже підвести тоді до цього, ну, бо вже, по факту, е, убили м, дитину.
Дитина.
Тут вирішили отомстить, замах.
Замах на Рейніру.
І тоді вони должны бути в контри, в контри, і в кінці прийде Деймон і всіх спасе.
<laughs> Або зараз він прийде в третій серії.
І він скаже, я ж казав. Ну, я ж казав.
Я ж казала.
Ну, надо по-моєму.
Ну, блін, ну поде, він все одно егоцентрик такий конкретний.
Е, що я ще скажу? Коротше, от, е, за що ми по факту... Хтось любить, хтось не любить саме «Гру престолів», типу, за те, що е, по факту слили містику.
Е, і, ну, а головна ця тема — це політика, це гра престолів.
Да.
Типу. Тут якби такої політики, якби не сильно, вона якби є, воно якби є, але воно, знаєш, якось так на лайті.
Ну, тут громадянська війна вважається.
Тобто ця політика, вона така, м- не така прям, знаєш, не такі всі ігри. Тобто є, є вони.
Почекай, тому що, тому що там Гра престолів, а тут Дім дракона, тут історія їхнього дому.
Тут більше, більше от махачі, більш воно все жорстко.
Ну, я просто, я в назві читаю, та, Гра престолів, там взагалі ця тема, вона просто додана а, містична для напруженості, для цікавості, там же Гра престолів.
Кстати, тут фактично цієї містичної історії, крім драконів, немає вообще.
Наскільки... А, ну, там закинули пасхалку, що от зима близько і так далі, але це просто... Але я думаю, це і не важливо. В Грі престолів це просто давало антуражу якогось. Але головна тема там була яка? Те, що вони боролися за престол, типу, що вони були за власть готові на все, на смерті, по головам, аж все.
А престол, а престол по факту не важен, коли є якийсь...
Тобто, по ідеї, Гра престолів — це комедія, просто престол розрушився і все. Ну, умовно кажу. Типу, а насправді престол — це не важливо. А тут, а тут більше йде сімейна історія, наскільки родичі з родичами борються.
Ну да, да, да. Тут трохи, трохи, знаєш, вот это така Санта-Барбара, типа, вот это ти зрадила мене, ти моя подруга, а ти родила від мого батька, а я там...
Да.
Ну, короче, вот така, типа, історія.
Ну, тут більше сімейна історія. Ну, по-перше, становлення, і ми підходимо до основної, да, історії. А по-друге, тут більше про те, що всередині нас відбувається. Типу, не всередині, не загалом, да, а от всередині, в принципі, людей.
Угу.
Мені здається, що оце основна тема. І покрінжувати.
Е, ну, да. Покрінжувати що?
З рицаря.
З нашого чувачка любимого.
Це Оля крінжулька, він герой-любовник, але додік.
Бля, я просто, я просто реально, він такий, він, я?
Він такий моп. Він такой мопс, такой, я десница, меня обидели.
Я, я, да, типа. А потім, е, цей, та я такий-то, такий-то. Е, дійсницею буде отут рицар. Він такий.
Я пришла.
Ні, там просто, коли такий кадр був, і він, знаєш, ну, рицар, він такий, оці, знаєш, а він такий, собака сутула просто.
А ти такой, да, це, це такий, це такий крінж. А чи це коли Алісента його б'є, а він такий, о, ти мене б'єш.
Реально, реально, це такий,
Я крінжую, я з нього, я вже хочу подивитися якийсь з ним інший проект, мені цікаво, чи це актер такий, чи він персонажа такого створює, тому що я поки як персонажа, ну, в принципі, що він такий додік.
це, да, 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 чи... Угу.
Ну, його на завдання там всі тренері, тому що вона йому відмовила, вона з ним не збіжала.
Ем, до речі, я скажу, ну, по поводу цього актора, е, український кінокритик Кирило Пищиков, е, він, до речі, брав інтерв'ю в актора, який грає Ейгона.
Ну, я крінжую з нього.
Е, ось, е, і щодо цього актора, який грає оцього рицаря, блін, ну, я не запам'ятовую, вони маловідомі, і я не запам'ятовую їх імена. Е, то він сказав, що йому дуже багато, от як раніше, е, як раніше до Джофрі, до Джофрі, Джек Глісон, от, як до нього, типу, писали, що ти це, а він такий, та я ж просто актер, я просто граю.
Глісона. Джек Глісон.
І так же саме цьому, типу, йому, ну, хоча десять років назад це було трошки не так, типу, соцмережі не настільки були, типу, розвинені, ну, вони були, але, типу, не настільки, а тут же просто кожна собака тебе може і в Твіттері, і в цьому, і в Інсті.
Так. Ну, я от читаю о, Том Фелтона, а там же він теж писав про те, що а, коли тільки Гаррі Поттер почав зніматися, був не настільки соцмережі розвинені, і його закидували листами з погрозами, йому писали: "Я тебе вб'ю".
Угу. Да, да, да.
Типу, до нього люди підходили, він там щось писав про те, що підійшла якась доросла жінка на вулиці, почала його трясти і казати: "Оставь Гаррі в покое, не надо знущатися з Гаррі, не трогай Гаррі".
Ну це, ну це...
А він каже, він був малим, ну він же знімався на той час, і, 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 і він е, каже, я вже зрозумів, наскільки, типу, людям важко відрізнити від реальності. Він каже, я більше не буду. <laughs> Я більше не буду ним знущатися. І вона від нього відстала.
Ні, ну типу, ну як? Ну просто, ну... <laughs> Це, знаєш, це е, нагадує одну серію з друзів, типу, коли е, подруга бігала за Джої, бо вона думала, що він Дрейк Раморе, типу, його персонаж.
Тому що, потому що, потому що, Потому що люди а, ну, вживаються в, як, в якусь історію.
В смислі, ти не Дрейк Раморе?
Я мріяла вийти замуж за Діна Вінчестера. Не за Дженсена Еклза.
Ну як? Ну бо це ж...
Дженсен Еклз мені не цікаво, мені цікаво Дін Вінчестер.
Ну, це, це є певний суцільний образ, типу.
Так. Да, звичайно. Типу, але в житті він зовсім інша людина. Ти закохуєшся в образ, а...
Ну, бо, ні, бо просто, ні, ну коли ти закохуєшся, це одна історія, а ку, ну, і типу ти розумієш, що це актор додав персонажу такого шарма, а коли ти, типу, тупо ненавидиш через те, що персонаж робить цьому, то це вже якісь неадекватність.
Ну, в років дванадцять я, напевно, цього не розуміла. Ну, тут да, що тут доросла жінка підійшла, але, ну, типу ж, блін, в Америці це взагалі цілі фан-сервіси, у них же є оці тематичні всякі віч- вечірки, у них квести роблять, не квести, а в них прям робляться, а, типу ж, як, як Комік-кон, у них отакі постійно, типу, ігри тема, ну, тематичні.
Ні, ну, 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 в них є парки, типу, да, да. Ну, тематичні ігри, це пам'ятаю, коли ми дивилися це «Соколине око», типу, і там от в них, типу, що вони ігри були, Ронін там.
Це дуже, да, от надприродньому, надприродньому таке. І воно, воно, да, це вживається. Це, знаєш, типу, ну, блін, це, напевно, важко, да, і деякі люди не розуміють. А зараз, коли в нас час соцмереж, Ну, багато акторів, навіть наших, які говорять, типу, до мене підходять там і говорять там, а, да, Анни Кошмал, дуже часто вона Женю зіграла в «Сватах», дуже часто потім підходили, типу, і казали їй: "Женя, сфоткайся зі мною".
А,
Вона Анна.
е, ну, це така історія.
Тому, ну, умовно.
Ем, так, шановні, підписуйтесь на Телеграм, обов'язково там куча ексклюзивного контенту, який ми обговорюємо в наших кіноподкастах і огляди відразу після перегляду. Е, давай вже потроху завершувати.
Угу.
Е, скажи так, чи поки ти довольна перебігом подій в серіалі?
Поки та, поки та.
М- чи все логічно в сюжеті, типу, в...
Дракончик прилетів нелогічно в одному кадрі. Ну, красиво.
В смислі, дракончик твій?
Ну, той біленький, коли він взяв крабіка і полетів дракон, я не зрозуміла, до чого кадр.
А, ну це, от я поки, я поки не розумію цю лінію чорно, чорно, чорношкірих, от этих братів, які, типу...
Але красиво. Там ще одна лінія з'явилася. Та, але я думаю, вони ж роблять ще третій сезон. Це як "Гра престолів". Це перші три сезони, ми вкатуємося в історію.
Да, да, да.
Знайомимось з персонажами.
До речі, от що добре, в «Грі престолів» не було такої історії, і навіть у першому сезоні Діма Дракон, Дома дракона не було такої історії, а тут якби показують, як страждають прості люди, типу, від того. Там було якби, ну, був якийсь загальний суцільний образ, тобто люди, які ненавидять правителя, і вони готові убити, люди голода.
Так. А тут що, їм погано?
А тут саме внутрішньо от взяли якийсь е, прототип якоїсь реальної сім'ї, і тут, що дійсно, типу, от є така проблема, є така, і це, ну, от ця сцена мені теж сподобалась, вона буквально хвилину, але вона класна.
Тому що, ну, тому що це життєва правда, тому що звичайні люди — це пешки в руках держави.
Вот это політика, конечно.
Політика, політика.
Ем, окей, тоді від третьої серії, ну, поки я не знаю, знаєш, що там прям очікувати.
Ну, предісторії битви, значить, ми чекаємо.
Да-да-да. Е, ну, коротше, ну... М- от мені здається, от саме з третьої сезон, з третьої серії от піде він такий, як, це не то, що екватор, ну от піде таке більше уже м'ясо, типу, бо зараз все одно події потроху, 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 а от саме з третьої серії, ну мені здається, ну вже куди, куди його оттягують, вже надо м'ясо, вже нам надо м'ясо, вже надо битви, типа, і так далі, і так далі.
Угу. М'ясо.
Е, да.
Так, так.
Тоді все, будемо завершувати, е, і так уже наговорили трошки. Е, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У, обов'язково збір актуальний е, в описі під відео. Підтримуйте економіку країни. Все, до нових зустрічей.
Всім па-па!